Дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами переробляємо ось такий манікюр. Французький на молочному був, дуже гарно відносився, тому будемо його переробляти. Зараз знімаємо довжину, знімаємо матеріали і будемо так само знімати довжину, тому що клієнтка захотіла максимально короткі і вони будуть бордові. Бордовий колір, в принципі, він такий, напевно, це один з моїх неулюблених кольорів, тому що як тільки він попадає десь на шкіру, як тільки він десь потрапляє вам, не знаю, в пазухи і затікає, ви його звідти добре не заберете, і манікюр залишається таким неохайним, тому приходиться або повністю його стерти, або акуратніше наносити. Ось. Тому весь процес можете спостерігати тут. Бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні я хочу зачепити тему, як я від курсів стала майстром манікюру. Ну, я думаю, що дівчинка, яка мене запитувала, вона мала на увазі від курсів, коли я вчилася, розказати свій шлях. Дивіться, я завжди дуже сильно любила все, що пов'язано з нігтями. Я їх любила собі фарбувати, я завжди купувала дуже багато всяких лаків. Мені це все дуже подобалося, просто на той момент я, мабуть, ще не знала, що я можу себе в цьому реалізувати. І одного разу я сходила на манікюр, мені треба було там на весілля йшла, і треба було зробити собі манікюр. І я хотіла щось таке, що буде довше триматися, ніж просто звичайний лак. Так як ви самі розумієте, звичайний лак, він просто не тримається на нігтях. І мені там одна знайома порекомендувала, що можна зробити собі гель-лак, він, в принципі, не шкідливий для нігтів і дуже довго тримається, і нігті відростають, не ламаються і тому подібне. Тому я скористалася її порадою і потрапила до однієї дівчинки, вона мені зробила дуже класний манікюр, і мені дуже сильно сподобалося. І я в той момент зрозуміла, що я теж хочу вміти так робити. Але коли вона мені це все робила, вона настільки робила це все акуратно, вона там використовувала якісь всякі баночки, скляночки. Я думаю, боже мій, це ж треба знати всю послідовність, це ж треба знати, як воно наноситься, це треба знати, під яким кутом пиляти і куди заводити ту кісточку, і як то все обрізати, обрізати так, щоб нічого не кровило. І, до речі, мене тоді вона не порізала, ні. Взагалі, це був найкращий манікюр в моєму житті, який, напевно, тоді і заохотив мене, щоб я почала цим займатися. І, в принципі, після цього я пішла на весілля, і мене ця думка не покидала. Я завжди дивилася на свої нігті, і я розуміла, що я хочу так. Вдома була маленька дитина у мене, хлопчик, синочок, народився якраз, йому був рочок, і я пішла на курси.
Закінчила я ці курси. Курси були на той момент лише по нарощенню нігтів. Це було гелеве нарощення нігтів. Це взагалі було не то, що мені зробили в салоні. І, знаєте, мені здавалося, що це то. Я навіть не знала, як то не вміла назвати або не знала. Я думала, що мене навчать того, що мені зробили в салоні. А там мене вчили просто підставляти форми, викладати матеріал і тому подібне. Ну, насправді я за це так само вдячна. Але гель-лаку я вчилася сама і самостійно, шукала різні відео, пробувала, дивилася, як в когось виходить, пробувала сама. Просто нарощувати навчилася на курсах, ось і все. І так поступово, по чуть-чуть, по чуть-чуть я починала працювати з людьми. Спочатку я собі купила столик, купила різні всякі прибамбаси, машинку. Столик в мене був з витяжкою, я пам'ятаю, як сьогодні ж цей столик коштував 500 гривень, це було дуже дорого, це було дуже багато грошей для мене. Тим більше це було, так само треба було купити апарат, так само треба було купити всякі лаки, гель-лаки. Я старалася вибирати щось таке не дуже дороге, щось дешевше, щоб можна було побільше, щоб був вибір якийсь більший. І, ну, мабуть, всі з цього починають, і, напевно, це крутий досвід. Я згадую собі, в мене був такий коридор, і я в тому коридорі, в мене стояв столик так в кутику, і я в тому коридорі пиляла. Пиляла спочатку собі, потім запрошувала когось із знайомих, писала ВКонтакті, що тоді вела свою сторінку ВКонтакті, писала, що роблю манікюр, закидала якісь свої фотографії, і там на фотографіях були порізи, там була просто якась жахлива робота. І я ніколи не думала, що хтось поведеться на це, але дівчата писали, писали мені, скидали фотографії, зробиш так, а чи зробиш так? Я писала, спробую, не обіцяю. Хтось приходив, більше не приходив, хтось приходив і потім приходив ще раз. Ось, і тому ось такий був шлях, але я не боялася того, що мені по дорозі було дуже важко насправді. Тому що поєднувати роботу, поєднувати час, проведений з дитиною, приділяти час людям, які приходили до тебе, і якось ще паралельно розвиватися, насправді це було дуже-дуже важко. Але водночас я дуже сильно цього хотіла. Тому вчилася, вчилася днями, ночами, сиділа, дивилася всякі різні відео, шукала різну інформацію. І потім десь півроку пізніше я пішла на один курс. Так само, я поняття не маю, де зараз ця дівчинка. Вона київлянка сама, приїжджала до нас з курсом, вона просто набирала велику групу людей. І так само вона там я записалася на курс по нарощенню 5 форм. І, ну, і, в принципі, так, цього мені було достатньо. І вже коли я пам'ятаю точно, що це було 6 місяців пізніше, після того, як я закінчила один курс, тому що коли я працювала, я пам'ятаю, що я складала 5 тисяч гривень для того, щоб піти на ті курси. Це також 5 тисяч гривень в Україні 10 років тому, ну добре, не 10, десь 9,5, це були страшні гроші для мене, це було дуже-дуже багато. І я пішла на той курс, але також ти йдеш на курс і ти не знаєш, як воно піде. Тим більше курс тривав 3 дні, там треба було йти на весь день і треба було просто працювати там. Але тим не менш це був шикарний досвід, це було щось таке, де, знаєте, коли я півроку вдома працювала, і мені здавалося, що я партачу, що в мене нічого не виходить, що воно там десь не тримається відслойки. Але коли я прийшла на курс, мене почала помічати дівчина, яка викладала ці курси. Вона каже: ти так класно робиш, чого ти себе так недооцінюєш, в тебе так гарно виходить. Не бійся тут, нажимай тут. Знаєте, головне, щоб вас побачили. І якби допомогли вам цьому, тому що, ну, насправді дуже важливо допомагати і якби побачити той талант людини. Не всі ми можемо бути математиками чи поліглотами, але ми можемо там стати, не знаю, гарними майстрами манікюру чи гарними, не знаю, гарно робити ремонти в будинках. Тому ті люди, які відбивають бажання, я їх просто не поважаю. На жаль, в мене були люди такі в житті, які відбивали в мене бажання, і я їх не поважаю. Тому бажаю вам, якщо ви зустрінете таку людину, яка буде вам відбивати бажання в чомусь, що ви дуже сильно хочете, просто відверніться, не спілкуйтеся, просто уникайте контакту з такими людьми, тому що ці люди не заслуговують, в принципі, на місце в вашому житті. Адже ви в своєму житті маєте досягати тільки вищих висот, добиватися чогось більшого. А для того, щоб чогось добитися, треба йти тільки вперед, не слухати ніяку чужу точку зору, в принципі, по барабану, що кажуть інші люди, насрати. Просто ідіть вперед і все. І ось мене ця дівчинка на курсах помітила, вона мене дуже сильно хвалила, казала, що я велика молодець, що в мене все дуже гарно виходить. Вона Навіть там мені робила підказки, як тобі полегшити тут, ти так гарно зрізала, ти так гарно це покрила, сміливіше, сміливіше, не... Тому що я якось, я і швидко робила, і гарно в мене получалося. Я, в принципі, по натурі така людина, що я не люблю робити щось повільно. Мені дуже нудно і я хочу зробити швидше, щоб швидше звільнитися і бути вільною. Ось така, напевно, лінива це називається, або не знаю, як це назвати. Тому я робила швидко і на той момент мені здавалося, що нормально. І вона мені навпаки сказала, що дуже класно, рухайся в тому ж напрямку. І щоб ви розуміли, курс був, наприклад, на 9 годину ранку і до 4. А на 5 годину ранку я договорювалася там зі своєю знайомою, щоб вона приходила, я їй ще до 10, до 11 години робила манікюр. Це щоб передати вам, яке в мене було величезне бажання для того, щоб навчитися, щоб удосконалити. Знаєте, коли ви отримуєте якісь знання на курсах, коли вас людина тримає за руку, показує, розказує, як цього зробити, як це зробити. Ви починаєте, ви хочете засвоїти ці знання. Оце бажання, не то, що в школі там розказують, що ти там така якась не така, не харапутна, не вмієш, не розумієш. Це те, що ви знайшли своє то, що ви хотіли знайти в житті. І коли ви тільки знаходите ту стежинку, по якій ви хочете йти, в даному випадку це манікюр, ви будете йти просто на пролом, ви будете шукати час, ви не будете втомлені після тяжкого робочого дня, але ви знайдете ту можливість, щоб знову сісти і попрацювати, і відпрацювати цю техніку. Ось це я називаю стимул. І це я називаю велике бажання, яке буде вас і буде вас супроводжувати протягом всього вашого того відрізку життя, який ви приділите цьому. Насправді така професія непроста. Зустрічаються різні ситуації, зустрічаються різні люди, які, можливо, в деякій мірі відбивають бажання у вас цим займатися, тому треба бути з холодним розумом і розуміти, до чого ви йдете. І пам'ятати, що кожна людина в нашому житті, вона тимчасова, вона приходить до нас, виконує якусь функцію і все. І якщо ви бачите, що це цінна для вас людина, ви маєте її собі залишити трошки надовше, щоб повчитися в неї, якщо вам є чого в неї вчитися. Якщо це людина, яка витягує з вас якусь вашу енергію і принижує вас, як каже, та в тебе нічого не вийде, сиди тихо, що ти, куди ти будеш лізти, нічого не вийде. Женіть таких людей в шию І не треба вам їх на своєму шляху, тому що такі люди обесцінюють тільки через те, що вони самі нічого не можуть. Ось і все. Це моя така точка зору, тому в цій професії будуть зустрічатися різні люди, тому що напряму ця робота залежить від людей. І ваше завдання, ви ж в майбутньому там сам собі керівник, так, ви собі набираєте клієнтів, хто подобається, хто не подобається, з ким подобається, з тим будете працювати, з ким не подобається, того будете відштовхувати. Тому не треба боятися, що хтось прийде і буде у вас відбивати бажання. У вас бажання, знаєте, от буває таке вигорання, буває вигорання або втома, коли просто ніхто нічого не каже, а ти вже це не любиш. Знаєте, як у мене сьогодні одна клієнтка мені написала повідомлення, я їй довго не відписувала, а потім вона захотіла записатися там десь на другий тиждень, я їй запропонувала, і якось так помилково написала дату неділя. Вона мені пише: я розумію, але я не хочу твій час забирати ще в неділю, щоб ти приходила на роботу. Я кажу, та я щось сьогодні перепрацювалася. Вона мені пише, бачу, що, напевно, пахне відпусткою, втомилася. А я кажу, що я тільки сьогодні вийшла на роботу і вже ну його нахер. <laughs> Ось тому, знаєте, бувають різні такі, ви або не влилися ще в роботу, або вже втомилися, або якийсь день такий, не такий. Буває всяке, буває різне, і, в принципі, на різних роботах і на всіх роботах. Це не тільки в цій роботі так буває. Просто ви маєте чітко розуміти, для чого ви це робите. Тому це класна професія, але я думаю, що кожна професія класна, якщо ви це все виконуєте або робите з величезним задоволенням. У вас такі крутяться оці турбіни, і від, знаєте, коли літак заводиться, в нього є збоку такі великі турбіни, вони починають сильно крутитися, він розганяється і взлітає. Оті турбіни, вони у вас мають настільки сильно і потужно крутитися, щоб ви змогли взлетіти. А потім там в небі всяке буде, буде турбулентність, будуть ті повітряні ями, буде всяке, буде вас ковбасити, буде йти дуже легко і плавно. Тому тільки, тільки вперед, ніколи нікого не слухайте. Слухайте тільки своє серце і те, чого ви хочете в цьому житті. Середній пальчик у мене такі якісь є сумніви, мені здалося, що я його не покрила, тому ми з клієнткою ще раз глянули на нього, і я перекрила його ще раз. Чомусь мені здавалося, що я його не покривала ще, або спочатку подумала, що покрила його вже два рази. Ось такий бордовий колір. Насправді цей колір такий він важкий в роботі. Є бордові кольори, які лягають в один шар, я їх люблю більше.
Але є так само кольори, які, наприклад, лягають в один шар, але вони достатньо густі. А я люблю більше рідкі кольори, які можна покласти в два шари. Вони легше лягають, їх легше загнати під кутикулу, вони не лягають хвилькою. Ось тут, якщо десь там світло впаде, ви зможете побачити, що сам колір ляг так, що він заломлюється. І мені зараз топом потрібно вирівняти, щоб був якраз ось цей рівненький блік, і щоб не було заломленого кольору. Ось таке часто буває, коли кольори достатньо густі, і вам потрібно потім топом виправити ситуацію. Тому топ, він завжди може нам допомогти виправити ситуацію, якщо ж не вдалося нанести густий колір рівномірно. Зазвичай густі кольори важко нанести, можна нанести класно, легко і по тому бліку, який у вас вийшов від бази, але якщо не вдається, або бачите, що ви потратите на це дуже багато часу, тоді не витрачайте на це багато часу, просто наносіть, як можете нанести, ну, максимально акуратно і все, але якщо ви там бачите якусь впадинку, пам'ятайте, що топ вам допоможе її виправити. Вам просто треба буде поставити малесеньку крапельку, легенько направити кісточкою топ в тому напрямку, який вам потрібен, і, в принципі, скриється ось ця впадинка, яка получилася від самого нанесення кольору. Ось такий, дівчатка, манікюр у нас вийшов, коротенький, бордовий. Клієнтка сказала, що в неї ще ніколи не було бордового кольору. Ми з нею робимо завжди або французький, або чорний. Вона любить чорні кольори, але сьогодні сказала, що побачила у своєї клієнтки, що в неї був бордовий, їй дуже сильно сподобалося, вона захотіла попробувати. Тому ми з нею зробили ось такий бордовий колір. Ось така моя маленька історія, можливо, я ще щось забула, можливо, я щось не доказала. Я завжди з радістю почитаю ваші коментарі і з радістю поділюся з вами якимись своїми баченнями, своєю точкою зору на ту чи іншу ситуацію. Я дуже рада, що, можливо, я стаю якраз для вас тим стимулом, тому що я згадую, як мені в свої часи не вистачало того стимулу, і я шукала його всюди, скрізь, і дякувати Богу, мені попадалися і попадаються далі на шляху такі люди, які мені в цьому допомагають. Тому сподіваюся, що я буду для вас отим таким орієнтиром і буду старатися якби Направляти, допомагати, бути заохоченням, бути стимулом, підказувати. Насправді цей канал я створюю лише для цього, щоб ви змогли знайти якісь відповіді для себе на запитання. Ось такий манікюр у нас вийшов, достатньо акуратні, коротенькі, красиві нігтики. Коментуйте, буду рада і щаслива почитати вашу думку. Дякую, дівчата.